Здається, принаймні мені так здається, що Росія та Китай і інші країни, які, так би мовити, знаходяться поруч, намагаються змістити світові акценти або, знаєте, змінити євроцентричність і американоцентричність на азійську, африканську, південноамериканську історію, де вони зможуть її очолити, ці країни, і виставити так, що саме ці країни вирішуватимуть долю світу. Але виходить, що на цьому саміті є представники саме тих континентів, про які я щойно сказав, і виходить, що саме в них, на підтвердження цієї думки, саме в них є певні інтереси з Росією, і ці інтереси можуть, в принципі, переважити, наскільки я розумію, в майбутньому розподілі світу, так, або розподілі того, хто за кого в цій війні.
Ну, я скажу так, тобто, да, риторика і Китаю, і Росії, можливо, деяких інших країн в тому, щоб да, світ ставав більш багатополярним, щоб не було домінування лише західних країн на чолі з Сполученими Штатами Америки. Є певні антагонізми, тобто да, опонування між тим самим Китаєм і США, загострюються відносини, вони погіршуються хвилеподібно, але разом з тим, так скажемо, у цій всій боротьбі дійсно можуть бути певні зміщення акцентів, тому що, ну, ті ж самі азійські країни, вони стають сильнішими в певному плані, там, економічному, точно не завжди в демократичному, але там в економічному, скажімо так. І це є певне зіштовхування, знову ж таки, інтересів і глобальних полюсів сил впливу. Зараз водорозділом дійсно є російсько-українська війна, і ті країни, які не прямо засудили російську агресію, або взагалі не засудили і продовжують, як ніби нічого не відбулося, співпрацю з державою-агресоркою, вони розуміють, що, можливо, з'являється певний шанс на підсилення своїх позицій за рахунок якраз, як вони це бачать, можливо, перерозподілу центрів впливу в більш глобальних контекстах. Але я далекий поки що від думки, що насправді цей перерозподіл відбудеться, тому що ми бачимо, Росія не змогла досягнути того, що вона хотіла безпосередньо, да, швидко проявити свою брутальну, агресивну дію в Європі, і тим самим вони так собі планували, я думаю, навколо цього вибудувати, знову ж таки, коаліцію антизахідну. То ця ідея провалилася, тому що дійсно наші збройні сили зробили все для того, щоб відбити ці атаки. І зараз війна, на жаль, триває, інтенсивна, виснажлива, але в той же час Росія також ізольована, вона ослаблена. І далеко не всі країни, які от ведуть навіть співпрацю з Російською Федерацією, вони готові повністю її підтримувати. Чим більше буде Путін ставати токсичним і Росія, тим далі вони будуть дистанціюватись, тим паче, що ті ж самі західні країни і той самий Китай, вони були завжди зацікавлені і будуть зацікавлені в західних пріоритетних ринках збуту для своєї економіки, в торговельних відносинах, в політичній підтримці. Тому тут поки що я не відчуваю, що ми на порозі, наприклад, глобального перерозподілу світових центрів впливу. Те, що ситуація буде загострюватись безпекова, це факт. Те, що вимальовуються дійсно два полюси США і Китай, це також спостерігається.
Але, ну, такого кардинального перерозподілу поки що навряд чи ми можемо дійти. Крім того, є дійсно поширення дуже небезпечної тенденції автократизму, скажімо так, в глобальному контексті. Тобто автократії, вони кидають виклик демократіям. І таким чином, я думаю, буде вимальовуватися ця парадигма, тобто двох світів і боротьба між ними.